Всім привіт! А це друга частина Sinister Christmas Horror. Це сніговик. Знову. В ковдру, бро. Ой-ой-ой, нащо я відбігла? Нащо я відбігла? Я не можу бігти. Закривайтесь. Можна їх якось закрити. If you see him in the window, scare him away. Лякай його. 99 секунд, та ви знущаєтесь. Я його не бачу. Ні-ні-ні, йди звідси. А чого я просто не можу закрити вікна? Що за дебілізм? Пішов звідти. Він зараз в тому вікні появиться, швидше всього. Або в цьому. Так і знала. Я не можу. Я знала, що ти появишся тут, бро. Могли якось в роздріб зробити. А тут там вже розслабон. Що сталося, бро? Бу! Налякався, не бійся, я друг. <laughs> Там. Якого фіга? Я ж тебе тільки що звідси відігнала. Алло! Ми зробили це. Можна мені тепер закрити вікна, будь ласка? Я думаю, мам вже ніяка ні мама, ні тато не поможе, якщо він зараз двері попробує виламати. Пробуємо закрити наші прекрасні вікна. <laughs> І ми знову не можемо закрити вікна, як завжди, не дивно. Давайте подзвонимо нашим батькам, тому що вони вже бідні, напевно. Алло, алло, чого? Можна сказати, я Ванга. <laughs> Я так і знала, що так буде. Страшно.
Де ми? Ой-ой. Ми в повній. Ну, по вуха, коротше, в. Ну, коротше, в дуже поганій ситуації, що там. Можна, будь ласка, ми маємо звідси вийти от сюдою, bro, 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 bro. Опа, я вже застрибнула. Можна якось присісти? Find a way to get out. Move. Муваєм. Вау, які ми розумні. Я навіть би не подумала, що тут ключ буде. Ні, ну який дебіл залишить ключ в кімнаті, там, де є людину, яку він запроторив туди. He's here. Run, біжимо звідси, коротше. Вони кажуть нам бігти. Ой-ой. Тут ми не бігли. Тихо, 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 пролізем, пролізем, пролізем. Ні, нормас, нормас. Живе, мене зараз почало дуже сильно лагати. Головне, щоб нас не притиснули тими штуками. Тіпа, де? Ні, тільки не паркур, будь ласка. Знову. Тихо. Зараз ми виліземо. Ми втекли. Ми втекли. Але є частина друга. Тут є частина друга, уявіть. Я в шоці, любі друзі, але ми її пройдемо вже наступного разу. Розумію, відео вийшло на 2 хвилини і не таке довге, але не думаю, що хтось буде в неділю дивитись мої відео. Тому на цьому наше відео закінчиться. Всіх люблю, поважаю. Муа! Цьомаю вас, бувайте!